США та Європа допомагають Росії будувати нові ядерні ракети. Чіткі терміни служби та демобілізація. Міноборони підготувало нові контракти для військових. ЗСУ поповнилися 2000 найманців з Колумбії. Партизани АТЕШ провели масштабні диверсії. Курськ, Брянськ та Ростов-на-Дону у вогні. ФСБ в паніці. Росіяни сотнями штурмують Покровськ, утім взяти місто не можуть. Шмавіки замість мавіків. Українські дрони активно замінюють китайські безпілотники на фронті. Шок: український суд виправдав окупанта, який мародерив на Київщині, та скандального розподільника для мобілізованих на ДВРЗ більше не існує. Куди відправили працівників ТЦК? Вітаю, мене звати Юлія Кохан. Це вівторок, 4 листопада, і новини, що сколихнули Україну та світ сьогодні. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити головне. Поїхали. Міноборони готує нові контракти для військовослужбовців. Про це повідомив міністр оборони України Денис Шмигаль. Головна новація – гарантовані чіткі терміни служби. Контракти будуть від року до 5. Для контрактів на 2-5 років передбачено річну відстрочку від мобілізації по завершенні терміну служби. Зі слів міністра, після ухвалення законодавчих змін контракти зможуть підписати всі захисники та захисниці. І навіть ті, хто вже є частиною війська, і ті, хто буде долучатися до нього в майбутньому. Планується, що нові контракти будуть також включати збільшення щомісячних виплат, бонуси за підписання, розширення соціального пакета.
Ми відповідаємо на ключовий запит військових, їхніх родин та суспільства. Нові контракти – це про справедливість та передбачуваність. Працюємо з урядом, Міністерством фінансів та партнерами. І найближчим часом анонсуємо всі додаткові деталі. Вдячні всім захисникам та захисницям, які борються заради України та майбутнього.
Оце так новина. У ЗСУ воюють майже 2000 колумбійців, ба більше, є навіть цілі роти південноамериканців. Про це пише видання «Вельт». Журналісти стверджують, що Україна залучає іноземців через нестачу особового складу. Мовляв, багато хто йде заради заробітку, адже йдеться про близько 3000 євро на місяць. І якщо раніше до таких підрозділів брали лише професійних військових, то тепер приймають і без досвіду. В цілому, з початку війни до сухопутних військ ЗСУ приєдналися близько 8 тисяч добровольців із різних країн, включно з Німеччиною.
Близько 40% бійців, які в'їхали до країни, є вихідцями з Південної Америки. Багато іноземних новобранців входять до складу Міжнародного легіону, підрозділу української армії. Спочатку процес відбору був суворим, залишатися дозволялося лише тим, хто мав попередній військовий досвід. Відтоді Україна послабила вимоги.
Багато хто приїжджає без жодного військового досвіду, але є також ті, хто раніше служив у колумбійських силах спеціального призначення або поліції в Колумбії чи Бразилії, але їх небагато, каже командир Музикан. Оскільки більшість південноамериканців воюють у піхоті, вони зараз важливіші для України, ніж будь-коли.
Росія і надалі обходить санкції для розвитку ядерної зброї. Міжнародна розвідувальна спільнота «Інформнапалм» у співпраці з аналітичним кіберцентром «Фенікс» провели складну багаторівневу розвідувальну операцію проти російської компанії ОКБМ, що спеціалізується на виробництві компонентів для перспективних авіаційних та космічних апаратів. Серед них компоненти для нового стратегічного бомбардувальника перспективного авіаційного комплексу дальньої авіації «Посланець» та для багатоцільового винищувача п'ятого покоління Су-57. Так, хакери злили понад 10 гігабайтів технічних документів російської КБМ з Нижнього Новгорода. Підприємства, що розробляє ядерні реактори для підводних човнів, крилатих ракет та торпеди «Посейдон». Дані розкривають конструкцію реакторів, проблеми з безпекою та використанням західних технологій попри санкції. Зокрема, обладнання постачали через посередників Siemens, Schneider Electric, Honeywell. Компанії з Китаю та Індії. Документи вже передані спецслужбам НАТО. Витік став черговим доказом системного обходу санкцій та використання західних компонентів у російських ядерних проєктах. Польща планує розпочати створення національної системи боротьби з дронами протягом кількох місяців, не чекаючи ініціативи Європейського Союзу щодо створення стіни дронів. Про це заявив заступник міністра оборони Польщі Цезарій Томчик, повідомляє Блумберг. Цього місяця міністерство оголосить про інвестиції в технології для виявлення, глушіння та нейтралізації ворожих дронів у рамках програми протиповітряної оборони. Сума не розголошується, але щонайменше половину запропонованих контрактів мають отримати саме польські компанії.
Ми погоджуємося з ідеєю посилення оборони неба над усім Європейським Союзом і готові розглянути зовнішні пропозиції чи рішення, але ми надаємо пріоритет національним проектам. Зброя для боротьби з дронами має бути комплексною. Вона повинна складатися з різних датчиків та ефекторів, що працюють одночасно, спочатку виявляючи та ідентифікуючи об'єкти, а потім нейтралізуючи їх. Те, як і росіяни, і українці сьогодні використовують безпілотні системи, показує, що посилення наших можливостей у цій галузі має бути пріоритетом у всіх сферах діяльності – у повітрі, на суші та на морі.
Україна почала активну заміну популярних квадрокоптерів «Мавік» власними моделями. Перша тисяча українських дронів вже доставлена на передову. Про це пише Forbes. «Мавік» довгі роки домінував на ринку завдяки компактності, камері та своїм функціям. Утім, зараз українські виробники пропонують альтернативу, адаптовану до бойових умов. Серед прикладів модель, яку в медіа жартома прозвали «Шмавік». Дрони більші, мають більшу дальність та вищу стійкість до перешкод. За даними Forbes, українські дрони вже активно застосовують для розвідки, коригування вогню та навіть оснащення боєприпасами. Паралельно Україна нарощує й інші виробничі потужності. Очікується масове виробництво ракет «Фламінго» та випуск 600-800 перехоплювачів дронів до кінця листопада. Вперше в історії цієї війни бійці 63-ї МБР «Сталеві леви» збили найновіший розвідувальний дрон росіян з дивною назвою «Князь Вєщій Олег». Які особливості цього розвідника, невідомо. Інформація в мережі відсутня. Але зенітники 63-ї бригади довели, що це не вундерваффе. Підбили віщого Олега і пообіцяли і далі збивати будь-який мотлох, який залітає в небо Лиманщини. Агенти партизанського руху АТЕШ провели успішну диверсію в російському Курську. Спалена релейна шафа на місцевій вежі зв'язку. Про це йдеться у телеграм-каналі АТЕШу. Удар по об'єкту критичної інфраструктури миттєво паралізував роботу військового зв'язку та передачу оперативних даних у Курській області, яка є одним із ключових прикордонних регіонів Росії. Партизани підкреслили, що подібні дії демонструють, глибокий тил Росії вже не є безпечним. Але і це ще не все. Партизани АТЕШу знищили машину зв'язку російської армії на аеродромі в Ростові-на-Дону. Ця техніка є важливим вузлом військового зв'язку, який координує авіацію. Аеродром належить до 229-ї авіаційної бази 4-ї армії повітряно-космічних сил і ППО Південного військового округу Росії. Партизани уточнили, що згоріла антенна машина станції радіорелейного зв'язку Р-417 «Багет» на базі КАМАЗ-4310. За інформацією АТЕШу, ця техніка забезпечувала координацію польотів та передачу даних між підрозділами у регіоні. Ну і вишенька на торті. Партизани АТЕШ заявили про удари по ФСБ у Брянську. Під час нічної операції вивели з ладу силовий трансформатор, який живив будівлю регіонального управління ФСБ у Брянській області. Через це, за словами партизанів, центр був тимчасово знеструмлений під час планової перевірки з Москви. У заяві акцентують, що під час операції у приміщенні панував хаос, а робота з координації та передачі повідомлень була паралізована.
Росіяни продовжують просування на Покровському напрямку і діють дедалі впевненіше на вулицях самого міста. Про це йдеться у звіті аналітиків Інституту вивчення війни. Та, власне, свідчать і карти Діпстейт. При цьому ЗСУ проводять оборонні дії та здійснюють контратаки, які вже допомогли відновити логістику на найбільш критичних точках. Більше про ситуацію довкола Покровська розкаже мій колега Мирослав Солонар.
Битва за Покровськ продовжується. Спецпризначенці ГУР розкрили нові деталі десантної операції в місті. На даний момент в Покровську точаться запеклі бої з російськими військами. Сили спецпідрозділу Тимура ГУРМОУ здійснюють операцію вкрай важливому районі міста з точки зору фронтової логістики.
Запрыгнуть, продвинуться можете? Плюс, плюс, давите с пулеметом, давите с пулеметом.
Українські спецпризначенці провели успішну десантну операцію та зайняли визначені рубежі. Вдалося пробити наземний коридор в Покровськ, щоб приєднались додаткові сили спецпідрозділу. В ГУР наголошують, в місті триває злагоджена робота разом з усіма складовими сил безпеки та оборони України. Тим часом експерти Інституту вивчення війни кажуть, що війська РФ продовжують просуватись в напрямку Покровська. Так, окупанти мають успіх в південній частині Мирнограда, що розташований на схід від Покровська, а також у східному Родинському, що на північ від Покровська. Росіяни намагаються встановити оборону в невизначених районах міста. Українські військові стверджують, ситуація на цих напрямках наскільки складна, що якщо ти зміг заїхати в Покровськ, то вже можна давати орден за відвагу. А все через рій безпілотників росіян.
На даний час заїхати в Покровськ, це вже можна людям давати за мужність. Тримати оборону в цьому населеному пункті дуже тяжко. Противник постійно дуже інтенсивно працює, в них дуже розвинута безпілотна система. Можуть тупо цілий день працювати скидами FPV, поки повністю позицію не знищать.
Офіцер 25-ї окремої повітряної десантної бригади з позивним Гера в інтерв'ю журналістам розповів, що в наших військових в Покровську є чимало проблем, які потрібно негайно вирішувати.
На даний час проблема – це в забезпеченні позицій. Це провізії, зарядних батарей, які ці радіостанції заряджають, вода, зараз теплі речі. Це все доставляється великими бомберами, да, там, всіми можливими шляхами, які можна туди зайти доставити.
Російські війська на даний момент контролюють близько 85% Покровська. Такою інформацією поділився військовий оглядач німецького видання Більд Юліан Рьопке. За його словами, ознак того, що контрнаступ українських сил на півночі міста здатен змінити ситуацію на фронті, поки не спостерігається. Натомість в українському медійному середовищі інформація з Покровська надходить різна. Наприклад, український військовий кореспондент Богдан Мирошников каже, що до Покровська зараз багато маніпуляцій і вважати, що росіяни дійсно закріпились в місті, це велика помилка. Водночас військовий з позивним Мучной наполягає, що нині повсюду багато заспокійливих новин, хоча реальність набагато жахливіша, і українським військовим доведеться відходити, скоріш за все, по дуже вузькій горловині, як свого часу було із Суджею.
Президент Зеленський заявив, що нічого не знає про спецоперацію Головного управління розвідки, проте росіяни не мають успіху в самому Покровську. Водночас щодо Куп'янська на Харківщині, то глава держави переконаний, що ЗСУ зачистять місто, і вже навіть визначені дати з керівництвом Генштабу. Тим часом російські військові вже показали, як евакуюють ждунів із Покровська до тилових окупованих районів.
Да ну возьмем. Давай.
Давай.
Служба безпеки України оголосила підозру московському попу на Донеччині. Йдеться про митрополита Московського патріархату, намісника Свято-Успенської Святогірської лаври на Донеччині Арсенія. А по-простому агента в рясі Ігора Яковенка, який заперечував злочин росіян і поширював фейки про сили оборони. Як встановило розслідування, навесні 22-го року під час літургії клірик заперечував причетність окупантів до масованих обстрілів регіону, коли було пошкоджено декілька місцевих храмів разом із насельниками. Більше того, митрополит виправдовував збройну агресію Росії та розповсюджував дезінформацію про українських захисників, які ведуть безперервні бої з на Східному фронті. Оце так новина. Лише вслухайтеся, український суд виправдав російського окупанта, звинуваченого у злочинах, скоєних проти цивільних. Про це пише судовий репортер із посиланням на вирок від 30 жовтня. Вказується, що Бородянський районний суд Київської області виправдав російського військовослужбовця Євгенія Мурзінцева у справі про порушення законів та звичаїв війни. В період із 24 лютого по 31 березня 2022 року Мурзінцев в складі військової частини 6720 Росгвардії брав участь у вторгненні на територію Київської області. За версією обвинувачення, росіянин проник до приватного будинку в селі Блиставиця Бучанського району і викрав звідти речі: шліфувальну машинку, шуруповерт, електроточило, електропилку, жорсткий диск, процесор та відеокамеру із комп'ютера, а також чоловічий одяг. Але суд не побачив достатніх доказів, що речі з будинку викрав саме обвинувачений. Мурзінцева виправдали за недоведеністю вчинення ним цього злочину.
Після звільнення Київської області білоруські телеграм-канали опублікували, як російські військові відправляли посилки через поштове відділення в Мозирі. Мурзінцев відправив посилку вагою 24 кілограми з описом вкладення речі до Рубцовська-Алтайського краю Російської Федерації, звідки він родом. Суд вважає, що зібраними доказами підтверджується, що Мурзінцев у складі окупаційних військ перебував на території України, зокрема в Бучанському районі Київської області, і після відступу до Білорусі відправив посилку за адресою свого місця проживання в Російській Федерації. Але суд не побачив достатніх доказів, що речі з будинку викрав саме обвинувачений.
І це в той час, коли наших військових у російських судах засуджують до 20 років за ґратами за фейковими обвинуваченнями. А що ви думаєте про таке рішення Феміди? Напишіть нам в коментарях. Сумнозвісний розподільчий пункт ТЦК на ДВРЗ, який неодноразово фігурував у скандалах, розформовано. Про це повідомив нардеп, член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Олександр Федієнко. І опублікував офіційну відповідь на його запит від Міноборони. Наказом начальника Київського міського ТЦК від 13 вересня військових відправили до військових частин за межі Києва. Останній скандал навколо пункту на вулиці Зрошувальній, 17А вибухнув після того, як блогерка та ведуча Раміна Есхакзай оприлюднила фотографії зсередини центру. На них видно приміщення з антисанітарією, відсутністю нормальних умов перебування та ізольованих мобілізованих чоловіків, які не мали змоги повідомити рідних про своє місце знаходження. Ну а наостанок порада року від екс-голови Укренерго Віталія Зайченка. Напередодні зими він радить українцям одягнути додатковий светр, а не нагрівати домівку до 20-22 градусів. Слухайте самі.
Споживачі, а саме побутові споживачі, які є на зараз найбільшим споживачем електроенергії в Україні, мають змінювати свою поведінку в першу чергу. Потрібно не доводити температуру в приміщеннях, мабуть, до тих максимально комфортних 20-22 градусів, а одягнути додатковий світер і цим допомогти нашій енергосистемі справитися з тими викликами, в яких ми працюємо.
На цьому у мене все. Підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі останніх новин. Побачимось.